Люба церква, вітаю нас з днем народження. За вісім років я пережив неймовірно багато радості. Команда, яка однодушно працювала на ниві Божій. Ми не жаліли сил, ми не жаліли своїх домів, своїх зусиль, навіть своїх сімей заради того, аби люди спасались, каялись і хрестилися в церкві. Я завжди радів, коли в нас в таборі було хрещення і люди хрестилися. Це неймовірно велика радість. І ще багато-багато всякої радості я пережив, дякуючи церкві, вісім років спільного служіння. Вісім років чудес. Приміщення за три дня. Це перше приміщення, в якому ми збиралися, Бог дав нам за три дня. Приміщення, в якому ми зараз збираємося, це абсолютно Божий подарок, шість років молитви, але це чудо, яке Бог дав нам на щасливому. Земля, яка очікує будівництва нової молитви. Це дуже велике чудо, яке Бог зробив через горстку людей. І ми змогли зібрати кошти і зробити оце чудо для Божої слави. Скільки змінених доль, скільки хрещених людей, скільки людей почули Євангелію. І це все завдяки церкві Дім Божий всього-навсього за вісім років. Бог чудес, ось Бог, якого я бачив протягом вісьми років. Вісім років довіри. Церква, дуже дякую вам, що ви довіряєте мені всі вісім років і підтримуєте мене в цьому служінні пасторському, яке ви доручили мені, чи Бог через вас доручив мені нести. Дуже дякую вам. Дякую за велику турботу про мою сім'ю, про мене особисто. З різних сторін, скільки всього Бог піклувався про мене. Я об'їхав всю Україну, і ви завжди були готові мене возити, куди мені треба було їхати. Все, що мені треба було вдома зробити, ви все зробили і помогли. Все, що треба було мені, яка допомога матеріально, ви її надали. Я дякую, що я маю що їсти, в що вдягнутися і де жити. Дякуючи церкві Дім Божий.
Дорога наша духовна сім'я, Дім Божий, вітаємо вас з восьмим річчям, особливе благословіння. Ми маємо самі теплі спогади про наше спільне служіння. Саме в цей період народився наш Матвій, саме в цей період в таборі покаявся мій тато і народився до нового життя. І ми неймовірно вдячні за сімейні зустрічі, які ми мали, за недільну школу. Хай Бог благословить добрі цінності, які передали, які ми можемо поширювати тут, в Польщі. Слава Богу за вас, хай Бог благословить. Всього найкращого.
Привіт, люба церква. Найбільший приємний спогад, який я так врізався мені в голову, напевно, це коли у нас була можливість бути на карантині. Пам'ятаєте, ми на групки розділили церкву, і ми разом були такі в спільноті. Що мені там надихало, що разом ми творили зібрання, разом кожен докладав для того, щоб та вся атмосфера відбулася. То мені так, знаєте, нагадувало як першу апостольську церкву. Це найкращий такий, такий класний спогад. Дуже вам дякую за вашу доброту. З днем народження всім!
Привіт, Дорогенькі, класно, що у нас час іде і нам вже вісім років. Дуже класно, що ми вже виросли до вісьми років. Мені класний час був на старті нашої церкви, коли люди були надзвичайно щирі, дружні. Е, дуже було приємно, ну, працювати це було дуже класно. Особливо керівнику було без проблем щось організовувати. Пів слова сказав, і люди є. Хочеться, щоб нам ми з кращим поривом сили зараз працювали, служили, цінували один одного, щоб Бог, бачачи нашу церкву, був в захваті від відносин один до одного. Дякую.
Пам'ятаю, як все починалося. Любомир нам запропонував, щоб ми пішли, ми на хвилинку не подумали, ми були готові, ми пішли. Що починалося все з молитви і посту, ми збиралися, постились, молились. Пам'ятаю, мало бути відкриття, не було приміщення на Щасливому. Бог нам дав приміщення, ви знаєте де, інститут післядипломної освіти. І так був класний час, прекрасний час, пам'ятаю себе ззаду, там ходив, молився, співав, веселився. Що саме найбільше сподобалося в Домі Божому, яскравий момент – це закінчення табору. Вогнище горить, люди спілкуються, хтось ділиться своїми враженнями, всі раді, хтось похрестився, хтось народився, покаявся. А перед тим всі з'їли дуже багато сосісок <laughs> і кавун.
Бажаємо виконання всіх Божих обітниць, на які ви ще кожен із вас чекаєте, і ми. Будьте благословені, любимо вас, благословляємо вас. З днем народження!
Моє серце радіє, що Бог попереду приготував для нашої церкви більше чудес, ніж робив вісім попередніх років. Він побудує дім молитви, наповнить його людьми зі щасливого. Всі люди, які живуть на щасливо, будуть знати церкву Дім Божий. Ми будемо служити і утворювати нові церкви, їхати в нові регіони і приносити Богу багато-багато слави.